Місто Станіславського феномену. Так діячі культури у 90-х роках минулого століття називали мистецький Івано-Франківськ. Нові обличчя, прогресивні ідеї втілені у життя, а відтак визнання цих творів на всеукраїнському та світовому рівнях зробили наше місто прогресивнішим навіть за культурну столицю держави Львів. Нині також маємо ким пишатися, а тому відродити і примножити цю славу цілком реально, переконують в Інституті розвитку міста Новий Івано-Франківськ. Але для цього потрібна культурна стратегія. До роботи над створенням відповідної галузевої програми запросили діячів культури нашого міста. За круглим столом учасники засідання ділилися власним баченням подальшого мистецького розвитку Івано-Франківська. Мета стратегії – спрямувати усі нині існуючі потуги щодо розвитку творчого Станіславова в одне русло.
В місті вже визріла та ситуація, коли це можливо якось об'єднати і все-таки спробувати прорухати оцю галузь культури до того, щоб створити дійсно таке, як проголосив в своїй недавній програмній статті народний депутат Олександр Шевченко, як місто талантів. Тому, оскільки зараз в світі наступає такий період, коли вже рухають там прогрес, рухають не пролетарські колективи, не там колгоспні громади, а клас інноваторів, клас тих людей, які створюють інтелектуальний продукт, які доводять його до реалізації. Це IT, це високотехнологічне виробництво.
Ставиться мета, необхідна для розвитку міста, допустимо. Тобто митці об'єднуються для нового інтерфейсу, допустимо, архітектурного міста, там, ландшафтного розвитку міста. Не обов'язково культуру обмежувати суто до якихось філософічних там теорем. І якщо в майбутньому воно все знайде оці центри взаємообміну, взаєморозвитку, то так само важливо, щоб воно поєднувалося з іншими містами, тобто Франківськ об'єднувалося з ближніми містами, тобто зі Львовом, з Тернополем. Якщо ці всі такі логоси вони відбудуться, то відповідно і буде культура.
Маємо нині у місті багато талантів, але для розвитку Івано-Франківська як мистецького центру потрібно об'єднати зусилля.
Група якихось там самітників і одинаків, які би пропонували культурну альтернативу, вони не врятують місто від того, що воно нагло перетворюється на населений пункт. Так, якби. І ну, мусимо якби тепер чекати якогось покоління, в якому були би не лише митці, скажімо так, і не лише культурні транслятори, а були би і бізнесмени, і адміністратори, і політичні лідери, і громадські активісти. Тобто місто потребує комплексної команди.
Такі зустрічі Інститут розвитку міста Новий Івано-Франківськ організовуватиме і надалі. Реалізовувати власні програми планує за підтримки влади.